Не чіпати. Я забороняю чіпати речі моїх дітей. Я забороняю це робити. Не проникайте в моє житло. Я забороняю вам проникати в моє житло, виносити мої речі. Вийдіть, будь ласка, з мого житла, де я приписаний разом зі своїми неповнолітніми дітьми. Ви будете нести кримінальну відповідальність за проникнення без дозволу.
Де твої діти? Документи Володимир, на дитина вчиться Володимирі.
Неповнолітні діти. В нашій державі, як в будь-якій державі, яка захищає права людини, не дозволено виселяти без судового рішення. Це самоуправство. Я не дозволяю вам діяти в моєму будинку. Якщо ви будете мати рішення суду якщо ви будете мати рішення суду про виселення, тоді я тільки дозволю вам це робити. Будь ласка, не приміняйте силу, не виносьте речі моїх дітей з мого будинку. Я не дозволяю вам. Не дозволяю.